Приїхала Tesla Model S з пробігом 230 тисяч кілометрів. Вот. Проблема була, ну як, чому обратились? Тому що був дуже шум великий при розгоні, ну, тобто подшипники були выработка. По-моєму, ось вони лежать. Тобто була заміна повного комплекту всіх подшипників в самому значить, в редукторі, в моторі. Паралельно приїхав диференціал, тобто була вже выработка на сателітах, тобто це замінили його. Также, ну, коротше, мотор, всі проблеми, які вилазять у них, тут всі ці були. Тобто розбитий диференціал, выработка на подшипниках, і так само заглушили, ще будемо глушити тут охлаждення ротора. Для чого? Тому що так само з подсальника цього проблемного теж тече вода.
До якого року ці всі проблеми? Чи на всі?
До 16-го, мабуть.
На рестайлі вже немає?
Ну, є, але менш виражено. Там хоча б немає рубашки цієї водяної в роторі, і вже проще без неї. Вот. Значить, ну, після цієї переборки буде воно вже їздити, хоча б вже не буде вода попадати туди, куди не треба. Охлаждаюча жидкость. Вот. Можеш показати, як ми заглушили красиво? Тобто тут ідеш контур, тут внутрі стоїть спеціальна глушка виточена. Тобто вода буде сюди підходити, уходить на охлаждення статора, а в ротор йти не буде. Так само тут іде перекидка, ось раз, два. Я зараз його алюмінієм красиво лазером заварю. Будуть такі красиві оригінальні заглушечки, все буде красиво, але вже не буде виконувати свою функцію. Ну і слава Богу.
А вони прогріються?
Вот. Ні.